Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Як завжди, всім зразу бажаю здоров'я, головне здоров'я, не хворійте, не болійте. От. Да, ми почнемо. В цьому випуску ми поговоримо з вами про водоканали і газові компанії. Що вони хочуть для нас знову зробити, що придумали. Ну, зразу скажу, що нічого хорошого, що ті, що ті хочуть підняти бабла, нажиться, підняти тарифи, да, що будуть робити, що придумали для нас з вами. От. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, це займає буквально пару секунд вашого часу, не більше, я буду вам дуже вдячний. От. Коментуйте, що ви з цього приводу думаєте, а ми розпочнемо. Отже, водоканали. Що хочуть водоканали? Водоканали говорять, що у них заборгованість, тобто у нас з вами перед водоканалом заборгованість 10 мільярдів гривень. І вони хочуть піднімати тарифи, але їм це не дають робити. І що вони говорять? Якщо нам не дають піднімати тарифи, значить ми будемо знижувати тиск в воді. Тобто ті люди, які живуть на 8, 9, там, 12, 13, ну, будинки ж великі є, да? Тобто я говорю зараз про великі міста. О. Тиску не буде, вони залишаться без води. Платила людина чи не платила, залишиться без води. Плюс до того кажуть, ну добре, значить будемо по графіку подавати. Це говорить один з депутатів в марафоні, дає інтерв'ю. І він говорить, що в людей перед водоканалом заборгованість 10 мільярдів гривень. Ми зараз поговоримо про заборгованість, як вона може бути, ця заборгованість, да, в людини, якщо в неї стоїть лічильник, а в неї заборгованість. От, про це ми з вами поговоримо. І оцей депутат говорить, що водоканали говорять, якщо нам не дають піднімати тарифи, ну куди їх уже піднімати, шановні українці, напишіть, будь ласка, в коментарях, куди їх, і так їх піднімають уже в деяких городах уже пишуть в коментарях, що по 100 гривень куб, 50-60 гривень куб. Куди ще піднімати? У людей пенсія 3 тисячі гривень. У людей зарплати, у вчителів зарплати по 8 чистими 8 тисяч гривень. Віддать 5 тисяч за комуналку, з усім оцим 3 остається на прожиток. Це не геноцид, які підняття. Чим вони мотивують водоканали, що хочуть піднімати тарифи? З газом ще там хуже. О. Вони говорять, що раніше вони реагенти для очистки води купували в Росії, а так як зараз вони не купують, а в Росії купують в Європі, тобто це дорожче і нам треба піднімати тарифи. Плюс електроенергія, плюс те. Але ніхто з них не виходить, не вийшов і не скаже, скільки собівартість кубу для нас, для постачання. Да? От ніхто не порахує.
Ніхто не аби підняти тарифи. І да, очистка води. Напишіть, будь ласка, от в мене, да, допустим, в мене частний будинок, приватний будинок. Вода, правда, дніпровська, але її пити невозможно. А набереш, і вона от стоїться, там скільки гидоти, що це просто трындець. Ми її очищаємо через фільтри, тоді тільки варимо їсти, ми її не вживаємо. Ми купуємо віддільно воду пить. Як ви робите? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що це повний трындець. І вони говорять про якісь реагенти. Вода взагалі якості ніякої немає. І ніхто цього не контролює. Ніхто не контролює. А вони це все бачать і на нас з вами, аби нажитися. Ні на кому, на нас з вами, на простих громадянах. Це просто як це вийти і сказати, що ми будемо знижувати тиск, щоб людям не подавати воду. Це просто трындець. Тепер про як водоканал нараховує людям неіснуючі заборгованості. Це я лічно це все бачу, особисто я бачу. Прийшов дідушка, водоканал з боргом 32 тисячі. Син за кордоном з дітьми. Їм нарахували 32 тисячі боргу з тим учетом, що в них стоять щотчики. Що він розповідає, що йому сказали? Контролер раз прийшов, його начебто не пустили до щотчика. Як же туди пустять, якщо їх вдома немає? Другий, третій. І що вони роблять, коли третій чи якийсь там раз їх не пускають до лічильника? Вони автоматично беруть і нараховують на одну людину 6-7 кубів в місяць. Якщо у вас прописано троє, от вам 21 куб вам нарахують в місяць. Хоч у вас і стоїть щотчик, але вам його нарахують цей 21 куб. І ви вже будете плюс скільки там з водовідведенням вже ж там вам рахується в багатоквартирних будинках. От і, будь ласка, по скільки там і рахуйте, який в місяць у вас буде, яка заборгованість. От так вони нараховують. Так що, хто за кордоном, готуйтеся. І от я робив випуск з оцієї перевірки лічильника кожні 3 місяці. Це також для цього, напевно, зроблено, щоб більше заборгованості, більше для людей стягти. Дуже багато подає в суд на них і виграють ці суди. Але тільки навіщо так робити? Навіщо так робити, щоб суди подавати і щось робити? Ну, факт в тому, що вже, бачите, вода скоро скажуть, за воздух платіть. Воздуху мало, ще за воздух ми не платимо. Ще за воздух от ми не платимо. Ну скоро до цього дійде. З такими керуючими країною, як зараз, з такими, що поприходили кармани собі понабивати, вони ніяк не можуть <laughs> вже, я не знаю, куди їх, мільярди, мільярди позаробляли, і ще, і ще давай. Знаєте, мультик про антилопу, хто бачив? Де антилопа біжить, б'є копитами і золото, а той ззаді товстий біжить і кричить: ще, ще золото, ще. Ви його вже присипали, він кричить: ще. Отак і ці.
Аби піднімати, аби піднімати. Вони ж говорили, що там в квітні тарифи на воду хочуть піднімати, а потім ще осінню піднімати тарифи на воду. Це взагалі куди з такими мізерними зарплатами? В нас зарплати, пенсії не піднімаються, а тарифи ростуть і ціни на продукти як гриби після доща. Що це таке? В нас прекрасна країна, квітуча країна, бо в нас багато всього, а люди живуть на грані зубожіння. Тут ще газовики вийшли, що хочуть, щоб їм дозволили подавати людям газ нижчої якості. Вдумайтесь. Він і зараз не ахті, да? У мене, наприклад, я собі, ви напишіть в коментарях, як у вас, а у мене, наприклад, я засікав, чайник набирав, допустим, як було перед тим, я помню, 7 хвилин чайник закипав, зараз закипає 15. Повний чайник закипає на газу 15-20 хвилин. Закапчена каструля. Це що? Це хороший газ? При хорошому газі, при якісному газі каструля не буде закапчена. Тобто, знаєте, таке складається враження, що вони вже подають цей неякісний газ і оцим хочуть, НКРЕКП, до речі, це все хоче, щоб дозволили їм це робити, тому що як газ є якісний, є неякісний, добувають неякісний і якісний, і тоді вони цей якісний і неякісний газ, вони його мішають, щоб перекрити витрати чи що, і подають нам. Деякі кажуть, що з воздухом мішають. Ні, з воздухом не мішають, тому що у нас би тоді він не змішається, до речі, так, як потрібно, і у нас газплита б тухла. Так вони з неякісним газом його чіпляють. От візьміть, наприклад, пропан, да, як він коптить. А от природний газ, він не коптить, але в нас каструлі чомусь такі, як наче від пропана. Не від природного газу, а від пропана, розумієте? І от може вже вони нам подають цей неякісний газ, і от хочуть оце якось би на законодавчому рівні оце все зробити. Ну, подивіться, вода, газ, да? Ну, ще поки газовики про підвищення не говорять. Ну, до осені там їм вроді би заборонили підіймати до осені, до жовтня місяця. Ну, а там все хочеш може бути. У наших керуючих країною в голові ми ж не знаємо, що у них. Ну, додасть Бог, що, як говорять, справдиться, що вибори літом, і ми виберемо таких людей, що прийдуть, будуть за нас з вами, да, переживати, а не за свої кармани, свої бізнеса. Крали, крадуть, будуть, ну не в таких масштабах, що зараз робиться. Це ж просто, я не знаю, люди, доки це буде все робитися, доки отак будуть знущатися над нами. Да, 30 років вже над нами знущаються. Вода взагалі якості ніякої немає. Ніякої, але вони тарифи піднімають. Вони ж нічого їм не роблять. Я говорю, сусідній будинок пустує, там вода тече з колонки кран. Я їм говорю, разів 15 я їм говорив. 15, разів 15 говорив їм, що там вода тече.
Соізволили вони приїхати там через якесь время, що вони зробили? Що? Уважно. Відрізали трубу внизу в колодязі, взяли чоп, такий дерев'яний, забили і все. Наскільки того чопа хватить? Замість того, щоб якийсь кран поставити, десь перекрити, ні. А трубу ми ложили по вулиці, ми пластмасову трубу ложили, купували за свій рахунок. Вони що роблять? Вони взагалі нічого не обслуговують. А гроші деруть, тарифи давай. Мені один підписник писав, що в Івано-Франківську начальник водоканала, в нього зарплата 1 мільйон 100 гривень. Уявляєте? Це довело до того, що наші керуючі країною скинули все на нас з вами, на мать його так, і ніхто нічим не займається. Ніхто нічого не контролює. А ці, що хочуть, та й роблять. Вже обдерти цього нещасного українця до нитки хочуть, до нитки, вже останні, скоро труси прийдуть забирати. Вибачайте за вираження, звісно. Коли це все скінчиться? Коли ми будемо жити як люди, а не як ніщеброди, вибачайте за вираження, так воно і є. Я також такий, я також ніщеброд. У мене на цьому все. Дай Бог вам здоров'я, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх діток. Дасть Бог, все зміниться на краще.